Вітаю, друзі, вітаю, мої кохані. Сьогодні ми з вами приготуємо київське сухе варення. Сезон полуниці, тому я зроблю на цьому тижні два відео. В п'ятницю вже було одне відео. <clears throat> І зараз зробимо з вами ще київське сухе варення з полуниці. Тому, як додаток, в описі буде рецепт є ще на журавлину. Тож, сподіваюсь, вам сподобається. Як завжди, це книга «Простіше простого». Не забувайте підписуватися на канал, це допомагає розвивати канал. Маємо ще дуже багато рецептів до реалізації, не тільки книга «Простіше простого». Є ще від простого до складного Єлизавети Глінської, є книжка з Олею Мартиновською. Ну, тобто багато чого. Маю власні рецепти, якими можу з вами ділитись, тому не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал. Ну і зараз робимо з вами сухе варення з полуниці. До речі, роблю його перший раз разом з вами. Починаємо!
Друзі мої, для київського сухого варення нам знадобиться пів літри води. Я вже закип'ятила, одразу налила до кастрюлі і поставила на вогонь. Вогонь повинен бути середній. Сюди ж до цієї води додаємо сок одного лимона. І сюди ж ми додаємо 1 кг цукру. Я одразу з упаковки насипаю. Всипали цукор. І зараз хочу, щоб він трохи розчинився. І одразу потім додаємо полуницю. Це буде таке полуничне варення. Насправді, в цій книзі саме почула вперше про таке київське сухе варення полуничне. Рецепт обов'язково буде в описі, як завжди. Нагадую, що є плейліст, який називається «Простіше простого», де зібрані всі рецепти, щоб ви не шукали на каналі, а мали можливість знайти в одному місці для вашої зручності. Ну і зараз додаємо полуницю. Кілограм полуниці додаємо до цієї ємності. Чому вирішила зробити? Бо зараз в Польщі дуже багато полуниці і є можливість купувати цю полуницю, виходить за 5 кілограмів 30 злотих. Ну, тобто це добра ціна, враховуючи, що, ну, як дивилась в інтернеті, на YouTube, ціни на полуницю в Україні, ну, вони дуже такі великі.
Хоча тут теж так, якщо брати на ринку, то виходить десь приблизно 8-9 гривень злотих, вибачаюсь, за кілограм. Ну, до 100 гривень виходить, якщо в гривнях. Напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки зараз коштує полуниця, взагалі, скільки вона коштувала в вашому місті, які ціни на полуницю. О, дивіться, не розрахувала з кастрюлею. Вона маленька для цієї кількості. Ну, нічого. Дивіться, на маленькому вогні наша полуниця вариться 20 хвилин. І після цього ми її витягуємо. Враховуйте, будь ласка, що цей рецепт, він такий довгий. Тому найкраще робити це вечором. І враховуйте, що на наступний день у вас має бути вільний час. Бо після того, як ми проваримо цю полуничку, ми її залишаємо на 12 годин. Друзі, варимо варення 20 хвилин і не забуваємо знімати пінку. Коли наша полуниця вже проварилась 20 хвилин, то ми її знімаємо такою шумовкою. І треба викласти. Я маю, але бачите, не підійде ця ємність. З книжки зроблю скріншот, і ви подивитесь, як це повинно виглядати саме з книжкою, бо потрібна решітка. І ця полуниця, вона повинна бути особно, для того, щоб з неї зайвий сок витік і залишився на долі знизу. І залишається в нас, дивіться, скільки сиропу полуничного. Його можна використовувати на компоти. Він достатньо солодкий і можна також використовувати як топінг до морозива або до оладків, до сирничків. Це вже кому як подобається. Знайшла у себе таку ємність, без решітки, на жаль, але краще, ніж було. Залишаємо на 12 годин. Пройшло 12 годин.
Викладаємо нашу полуницю на деко і відправляємо її до духовки на 5-6 годин при температурі 80 градусів. Друзі, мені здається, що у кого є така сушарка для овочів та фруктів, то можна відправити до неї. Зараз я жалкую, що в мене її нема, бо це саме той варіант, коли можна добре підсушити без духової шафи. Пройшло 5 годин, і ось така в нас вийшла полуничка. Вона майже суха. Далі я обвалюю її в цукровій пудрі. За рецептом там 100 грамів цукрової пудри потрібно. Але я взяла лише 30, ну, бо цього буде достатньо. І ось це ми так обвалюємо в цукровій пудрі. І далі, як пише в книзі, все це ми залишаємо в герметично закритій банці. Ось таке виходить варення. Насправді я не знаю, чи повинно воно бути саме таким сухим, бо якщо воно буде вологим, то мені здається, що воно не буде зберігатись. Ну, ось в такому вигляді ви завжди можете його використовувати на компоти або на якісь десерти. Бо завжди це як мівіна швидкого приготування, залив водою і маєш готову страву, щось подібне з цим сухим варенням. Насправді цікавий смак, обов'язково, друзі, спробуйте. Не забудьте підписатись на канал, поділіться вашими враженнями, для мене це важливо. Смачного вам і бережіть себе та своїх рідних.